Цього тижня мешканцям більшості областей України знову варто чекати дощів. Втім, окрім опадів, синоптики прогнозують підвищення температури повітря. Подекуди припече до плюс двадцяти одного градуса. На Полтавщині вісімнадцятого квітня хмарно з проясненнями без опадів. Температура вдень плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс п'ять. У Кременчуці протягом усього дня вівторка триматиметься хмарна погода. Опадів не передбачається, на термометрах плюс тринадцять вдень, вночі плюс сім градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протримається хмарна погода впродовж дня, без опадів. Мінімальна нічна температура повітря плюс шість, максимальна денна плюс чотирнадцять. До сьогодні найтепліше вісімнадцяте квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – плюс двадцять чотири градуси. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот вісімдесят першого – мінус три. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.